Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Вітаю Київ з перемогою. Складна гра. Десь моментами гарно грали. Щось получалось. Побачили свої помилки. Є багато над чим працювати. Повернемось додому, будемо готуватись. Попереду дуже важливі ігри. Будемо готуватись до наступних ігор.
Готували активний захист, це було помітно на ці два матчі, але таке враження, що просто на два поєдинки за два дні не вистачило сил. Це, чи це правда? Десь фізично виявилося не готові пресингувати по всьому майданчику два дні поспіль.
Та я б так не сказав. Десь просто тактично путаємось трішки, хто десь страхує, там, ну, такі, такі в такому, такі помилки робимо. Фізично у нас команда досить добре підготовлена, підготовлена, ми багато працюємо на тренуваннях. Я вважаю, проблема не в фізичних кондиціях, а трішки потрібно з холодною головою, десь тактично. Ну, моє враження, моє, моя така думка.
Тривалий час граєте без Сергія Старцева вже і до кінця сезону, очевидно, будете грати без нього. А на скільки відсотків Говерла без нього слабша за те, що Говерла була з ним в попередніх двох сезонах?
Звичайно, це велика втрата для команди, це капітан команди. Бажаємо йому якнайшвидшого одужання. Це головна наша, одна із головних опцій в атаці була. Зараз команда перебудовується, десь щось виходить, десь не виходить. Ну, є як є, склад такий, як є, поки що те, що, те, що маємо. Працюємо, всі хлопці стараються, всі хлопці працюють на тренуваннях, робоча атмосфера, на жаль, перемог не, не ну, одна перемога. Ну, будемо, ми працюємо над цим питанням. Я, я сподіваюся, скоро у нас будуть перемоги. Я, я в цьому впевнений.
Вірите, що підніметесь з останньої сходинки?
Сто відсотків віримо. Все буде. Все буде.
Дякую.
Дякую.
Вітаю Київ-Баскет з перемогою. Вони грали краще, як в захисті, так і, так і в нападі. Хочу подякувати своїх хлопців за хорошу роботу. Білися, боролися. Треба працювати.
Слава З С У!
Ну, суперник нас не здивував. Старались грати проти нього активний захист. Це виходило, в принципі, у нас. Ну, добре, що виграли. Раді, що перемогли, і дякую.
Е, Чи очікували ви, що е, після вчорашньої поразки Говерла збереться і буде грати набагато сильніше?
Звісно, не потрібно недооцінювати суперника. Ми старались, вчора була недооцінка, сьогодні ми старались віддати себе на майданчику і виграти.
Нервова гра. Може, я дійсно трошки зарано почав нервувати, але чи агресувати, скажімо так, так, там на бровці, але треба було хлопців трошки будити, трошки заставляти бути активнішими, так, тому, може, десь я створив цю нервовість, але я там в тайм-ауті сказав, щоб на мене реагували, грали свій баскетбол. Сьогодні буду трошки нервувати і буду кричати, але вони мають бути в фокусі постійно. Так? Єдине, що мені не подобається сьогодні, <clears throat> це процент, відсоток триочкових кидків, так, на свої кольця в своєму залі зі своїми вболівальниками, і стільки мазати відкритих кидків, ну це ну, неможливо. Ми створюємо собі можливості максимально гарні для відкритого кидка, і це все летить в молоко. Тобто хлопцям треба просто працювати над кидком. Ми працюємо на тренуваннях, якщо їм не вистачає часу на робити це на тренуваннях, у нас є додатковий, додатковий час, і вони мають це використовувати. І бути максимально впевненим в собі. Якщо ми не будемо використовувати вільні кидки, ми будемо, ми, ну, ми не можемо так грати, якщо ми кидаємо там двадцять п'ять відсотків, так? Всі кидки в нас майже всі, там дев'яносто відсотків вони вільні, без руки, без спротиву, без нічого. Просто один на нуль з кільцем, і ми кидаємо двадцять п'ять відсотків. Катастрофа, так? Тому сьогодні могло бути все набагато краще. По захисту питань нема, по самовіддачі питань нема, по бажанню питань нема, по характеру питань нема. Є питання тільки сьогодні по відсотку влучань.
Дякую.
З, з одного боку, молода команда, ще дуже багато роботи і вас, і в гравців. З іншого боку, одинадцять перемог поспіль в Суперлізі, дуже хороша серія, найкраща зараз в сезоні. Е, наскільки зараз команда виглядає та від того, якою би ви хотіли її бачити?
Та воно далеко, все далеко. І перш за все по розумінню гри далеко поки що. Так? Ми трошки плаваємо в сетах, трошки плаваємо ще в розумінні, трошки плаваємо в реакції на те, що відбувається на майданчику. Тобто нам треба, я не знаю, я сподіваюся, що це з досвідом прийде, сподіваюся, що з, якість, з кількістю ігор прийде, так? Тому що ми маємо реагувати, якщо йде м'яч в одну сторону, це як ДЮСШ, так? Йде м'яч в одну сторону, маєш рухатись в одну сторону, в іншу, в іншу. Обіграв суперник, йде ротація, треба зміститись, так? Там бекдор, там реплейс. Всього нема. Буває, просто стоїмо, не реагуємо. І так само по захисту. Не реагуємо на активний захист. Сьогодні хеджили всіх задніх, всі топ пік-н-роли хеджили і на weak side засинаємо. І яку, якусь кількість очок отримали з цього. Сьогодні могли вийти там за п'ятдесят очок, якщо б weak side у нас не спав, там а, слабка сторона не, не засинала там у нас.
То сьогодні ще, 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 ще краще могли зіграти в захисті. Ну, це реально так. Ось, тому одинадцять перемог з Дніпром не граємо, одинадцять перемог, так. Розуміємо, що Дніпро зараз, мабуть, найсильніша команда в лігі, в лізі, так. Інші суперники всі однакові. Я хлопцям і вже котрий раз кажу, що ми всі з другого по восьме місце, всі, всі команди, всі сім команд, кожна кожну може обіграти. Тому кожна гра важлива і кожна гра на, на майбутній плей-офф, так, <clears throat> треба зараз за цей фундамент робити, щоб мати перевагу свого майданчика, може навіть до фіналу, так? До півфіналу так точно, так. Якщо друге місце е, утримати, то ми будемо грати з перевагою майданчика, хоча б будемо мати своїх вболівальників, будемо грати для них. Е, сьогодні, звичайно, мені хотілося більше бачити вболівальників, так, тому що, як казав один <clears throat> великий тренер, футбол то театр, так, у нас баскетбол так само театр. І ми граємо до вболівальника, так, і хлопці, якщо буде повний зал або хоча б відсотків сімдесят забитий, вони будуть краще віддаватися грі, будуть краще реагувати на все, і їм буде приємніше, і я думаю, вболівальники отримають насолоду, так. Тому тим людям, які сьогодні прийшли, дуже велике дякую, так, за підтримку і за те, що прийшли в робочий день, в незручний час підтримати команду. І е, вони зробили дуже багато сьогодні, давали нам енергії для того, щоб активний захист грати всі сорок хвилин.
Сушкін забив п'ять важливих очок в кінцівці. Як для людини, яка, в принципі, свій перший дорослий сезон в житті грає, він має чималу роль, велику відповідальність в команді і періодично з нею справляється. Як вам загалом його прогрес? В чому ви бачите його сильні сторони?
Ну, поки що не задоволений його прогресом, я знаю, він може краще і по відсотку. Буває, починає сумніватися в своєму кидку, як, як от сьогодні так почав гру, в принципі, з середніх кидків, те, що відпрацьовували, так, і середній в нього хороший відсоток, по триочковому щось там готується, присідає, щось там руку дьоргає. Я вже котрий раз йому кажу, ти не будеш, якщо ти починаєш собі сумніватися в своєму кидку, ну, буде маленький процент. Тобто ти маєш бути впевненим кожну, кожен кидок, і кожен кидок буде, буде однаковий, так? І дійсно в нього велика роль в команді, і я, в принципі, задоволений е, тим, як він справляється зі своєю роллю зараз, так, але я завжди чекав більшого від кожного гравця, не тільки від Сушкіна, в принципі, від кожного гравця. Вважаю, що в нього велике майбутнє, але це все треба працювати і це все треба використовувати кожну гру, а не так, що е, мені ще вісімнадцять, і я там десь ще молодий, і моє ще все попереду. Вже зараз твоє, нічого попереду немає. Зараз твоє, треба зараз виходити, треба зараз брати, захищатися, брати на себе відповідальність і зростати як гравець.